Ну що ж, друзі, привіт, моє вітання. Хочу вам розказати коротко про тракторці, як ми готуємо до відправлення до наших дилерів, до наших клієнтів. Кожний тракторець проходить чек-лист два рази. Тобто, чому два рази? Бо перший чек-лист проходить збирач, повністю перевіряє по кожному пункту, а тут пунктів не дуже мало, тут більше 50 пунктів.
Сколько?
Ставить галочку. І також даний тракторець переходить в відділ ОТК, які люди вже теж повністю по кожному пункту перевіряють кожний вузол, обов'язково, наявність мастил, рідини і також як без обкатки. Ми вже раніше знімали відео, як ми обкатували дані тракторці, як ми готували до відправки. Відділ ОТК обов'язково тестує кожний тракторець, обкатує декілька годин на кожній передачі, понижені, повишені, під нагрузкою, провіряє навісне обладнання, піднімає вагу, опускає, тягає. Тобто кожний тракторець проходить реально дуже-дуже класну, круту передпродажну перевірочку. Даний тракторець пройшов вже перевірку ОТК, зараз виїжджає на вулицю, буде тестуватись, кожний вузол буде провірятись, обов'язково буде їздити на всіх передачах. Тобто зараз буде проходити обкатку. Йдемо подивимося, я вам покажу зараз, як відділ ОТК перевіряє кожний вузол. Зразу можемо побачити, от даний тракторець Scout TE504C з кондиціонером. Ми кожний кондиціонер обов'язково заправляємо. У нас хлопці-професіонали. От якраз даний тракторець зараз проходить передпродажну перевірочку, заправляємо ми фріоном. Ми також завжди зимою, якщо продаємо дані тракторці, заправляємо обов'язково фріоном, щоб вам літом було комфортно працювати. Це один з ключових вузлів передпродажної перевірочки. Це є у нас тракторці, заправляються зараз фріоном, я вам тільки що показав, і переїжджають на наступний пункт для перевірки згідно чек-листа. Тому ж, друзі, запевняю вас, наші трактори проходять реально круту, якісну передпродажну перевірочку. Наша техніка заправляється якісними паливно-мастильними матеріалами. Ми завжди заливаємо в наші радіатори антифриз, тобто вони у вас ніколи не замерзнуть, як дехто може залити водичку. Якщо ви хочете придбати трактори Scout або Fighter, телефонуйте до нас, ми вас відправимо до нашого найближчого дилера, де дані тракторці пройшли таку круту класну перевірочку згідно чек-листа. Ні. Я ті зараз пікну. Також підписуйтесь на наші соцмережі, залишайте коментарі, що ви хотіли вдосконалити в даних тракторцях, що вам подобається. Ми завжди будемо раді вам відповісти на ваші коментарі. Всім пока!